Ну що, друзяки, вчора пошабашили ми вже все. Як то, завершили елітою Селект і агроритмом нашу посівну. Крайнє поле із зазором вони у нас получилися з таким добротним днів 10, мать, а то й 15 усі. А зараз ось розбираємо сівалку. Отакі диски у нас на цих же обновлених цих. На цій обновленій висівному. То такі справи. Дірочка у нас 2,5 на соняшникові, а на кукурузі 4,5. А зараз очіпаємо сівалку і готуємося до бризкання. Ну, ви ж як бачите, вітер у нас, погода нам не дає робити. То не спіша, займаємося, мажемося і будемо ждати погоди і починати вже кропити кукурузу, а там вже і соняшники. Євросем, мабуть, перший буде, кого будемо бризкати. То такі у нас справи.
Ти задоволений роботою Ремсинтеза?
Звісно, мені дуже понравилися ці їхні.
Оновленим висівним.
Що полозок, що і та й сама секція мені дуже сподобалася. То секція, ну, ці, наче такі мелочі по обновленнях, а все одно трошки є. Ну, та писаки один хрен напишуть, що ну, все одно воно не годиться. Писаки то розбираються більше.
Ну, ось поїдемо, покажемо всходи, да, вже.
Да. Вже є що показувати, вже, та вже почти все зійшло.
Я ж все-таки маю надію, що здравомислящого в нас людей більше, ніж хейтерів.
Оце. А, цих наших глядачів, та я думаю, да.
Да.
О, як начнуть, отак. Саме головне, як кажуть, щоб мені нравилось. А там, то такі в нас справи.
Да. За кондиціонер ти хотів сказати, я тебе перебила.
То... А, що, да, созвонився я з Андрієм. Писали мені багато хто його номер, та й він мені написав уже в цьому. Автохолод, мабуть, так, тіктокові у нього сторінка називається. То каже, доробляють вони манітуху, і на МТЗюка поставлять кондьор і до мене. Каже, під кінець неділі або може з неділі, ну каже, тут ось скоро. Приїде, заміни мені поставить МТЗовський радіатор повністю, поміняє там усе. Викинемо цей алюмінієвий, бо він каже, цей алюмінієвий, він каже, більше як автомобільний варіант. І за то воно перегрівається, ото воно це. А так. То такі у нас справи. Займаємось потихоньку роботою. А ви підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна.